А ви чули ось таке висловлювання? Яка хата, такий і тин. Який батько, такий і син. Чули. А про що ж воно? А, звісно, тож дивимося, яка є хата. Якщо хата багата, то і тин буде багатий. Якщо батько добрий, працьовитий, не п'яниця, то і син у нього, ймовірно, виросте таким же. А якщо навпаки, якщо батько п'яниця, якщо батько ледар, якщо батько скупий, то і син у нього, ймовірно, виросте таким же. Тож, дівчата, шукаймо гарну хату, шукаймо доброго, працьовитого, нескупого батька. Ймовірно, і син там такий же підростає. До побачення!